За прогнозами синоптиків, двадцять другого січня в Україні пануватиме мінлива хмарність. Без опадів доба пройде лише у східних та південних областях. На решті території країни очікується дрібний дощ і мокрий сніг. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від мінус трьох градусів вночі до плюс восьми вдень. Вітер переважно південного напрямку до восьми метрів за секунду. На Полтавщині хмарно, ймовірні короткочасні опади. На термометрах мінус один градус темної пори доби, плюс чотири світлої. У Кременчуці від ранку й до вечора небо вкриватимуть хмари. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом. Решта дня пройде без опадів. Температура повітря вдень плюс три градуси, вночі – нуль. Для горішніх плавнів у середу синоптики прогнозують хмарну погоду. Вранці ймовірний дрібний дощ зі снігом, який до полудня має закінчитися. Температурні показники світлої пори доби – плюс два, темної – нуль градусів. Вітер південно-східний до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск – сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять друге січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот сорок восьмого року – плюс дев'ять градусів. Найхолодніше було дві тисячі шостого – мінус двадцять шість. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.